Це, Славко, вибачте, що я вам набридаю, я не збирався вам набридати. Але от Ендрю Перпетуа, наш брат і свята людина, знову підкинув нам чергову порцію надії. Ми вже говорили за аналіз його втрат. Він з половини минулого року дуже активно вдарився в OSINT, дає дуже детальні дані, незалежні спостережень за втратами Збройних сил України та ВС РФ. І я на ньому полягаю, і ми вже робили за кілька місяців, і зараз результати за січень 24-го року. Ну, почнемо, що можна витиснути з цієї статистики. От поки так, будемо дивитися. Втрати російських танків склали 199 машин, значить, це 6,5 батальйонів. Українські втрати склали 56 танків, значить, це фактично 2 батальйони, можна сказати. Співвідношення втрат на один український 3,6, значить, москвинських танка. Значить, втрати в знищених 71, ви бачите, ось знищені москвинські танки. 71, це можна сказати, що 7 повних рот, але часто вже в них бачив роти по 7 танків, що від 7 до 10 рот знищено танків. У нас знищено 14 танків, значить, це можна сказати, що від 1,5 до 2 рот. Співвідношення по знищених танках 1 до 5. Це ви все чули, але далі буде статистика, котру ми ще з вами не робили. Я вам бездни OSINT, та я вам оце військового аналізу зараз ще трошки привідкрию. Так, пошкоджених 63 танків москвинів, 30 у нас. Співвідношення 1 до 2,1, значить, на один український, 2,1 москвинських. Покинутих танків, що цікаво, 65 і покинуто 12 українських. Цікаво, що москвини наступають так вперто, так отчаянно наступають, що втратили покинутими 65 машин. Українці, які бороняться і в теорії мали б відступати, втратили покинутими 12 машин. Співвідношення на одну українську покинуту машину 5,4, ну 5,5 машин противника. Тепер увага! Визначаємо, що ми можемо визначити, коли перерахуємо це в відсоток. Значить, від загальних втрат відсоток знищених танків у українців 25%, у москвинів 36%. На третину ефективне нищення в українців. Втрати пошкодженими танками в українців 54%, в українців 32%, у москвинів 32%. Українські танки більше пошкоджених, менше знищених, то ефективність захисту, можна сказати, вища на третину, ефективність враження москвинського теж нижча на третину, відповідно. І дуже цікаві дані, що 21% покинуті танки в українців І 33% становлять покинуті танки в москвинів. Чи означає це гіршу мораль в наступі та ефективність українського вогню, що змушує їх покидати танки? Це мої пропозиції, а членів нашого клубу я попрошу висловитися на цю тему і своїми висновками доповнити мої. Як ви бачите, дуже непогано. Те, що я казав, що москвинам буде не вистачати втрат, щоб ми до 1, 1 до 3,6, бачите, я казав, що тенденція зміниться, я за листопад, за грудень казав і так, тенденція за січень 1 до 3,6, бачите, москвинам не вистачає танків, тому що втрат у них більше у відсотках 36 знищених і 33 покинутих. Я скажу, що було більше танків, українці більше б знищили і план би виконали, просто москвини не дають. Тепер важливо по бойових машинах піхоти. Це дуже важлива тема. Москвини втратили 255 машин, можна сказати, що 5 батальйонів. Українці втратили 35 машин, можна сказати, що 3 роти, якщо там ще батальйон з дополнительними машинами врахувати, ну, коротше, 3 роти повних, ну да, можна сказати, 3 роти втратили українці. З них, цікаво, москвини знищено 119 машин, 10 повних рот, а так як воно на менше, то і більше. Значить, у українців знищено 13 машин. Тому, якщо ми бачимо загальне співвідношення на одну загальну втрату українського БМП 7,28 москвинських БМП, то по знищених на одно українське БМП 9,15 москвинських. Це свідчить за те, що москвини таки пруть, таки наступають, таки втрачають багато техніки. Це справжній москвинський наступ. От коли ви бачите, що 1 к 7, 1 к 9, ви розумієте, 1 к 3,6, 1 к 5 по уничтоженим. Це москвалі по-справжньому наступають. Це от вони так наступали в другій половині Другої світової війни, але, щоправда, оперативні успіхи в них були вищі. Зараз за оперативні успіхи ми не говоримо, говоримо виключно за тактичні в них. По пошкодженим 61 БМП москвицька пошкоджено, 18 українських. Співвідношення 1 до 3,39, ну 3,4, погодьтеся. Покинуто було 75, вони наступали так активно, що БМП їм мешали, они их бросали по дороге и бежали вперед с криками «Ура!». То 75 отставших машин вони покинули, ну тому що в наступу заважали. А українці покинули 4 машини, значить 1 до 18,75. Коротше кажучи, на одну покинуту українську машину 19 машин москвинських. Тепер ви розумієте, чому в Красній армії запрещали покидати негорящие боевые машины. Тому що їм дай волю, они тут все бросят и уйдут пешком. Чтобы кто-то им гарантировал получение этих зарплат в тылу, тут бы никого на фронте не было. Шкода, що ми не можемо стільки платити полоненим, як вони своїм солдатам. Могли б закидати їх грошима. Скоро, я думаю, що наші міномети просто буде вже заряджати підробними рублями. Нам уже час вдаватися до фальшивомонетничества. Ми вже нічого не втратимо, я скажу. Тепер у відсотках, що дуже важливо. Якщо від загальних втрат знищені БМП в москвинів 47%, практично половину становлять, то в українців 37%. Пошкоджені в українців 51%, москвинів 24%. Ви бачите, що ефективність українського враження цілей вища, ніж у москвинського, більш ефективне знищення. І покинутих у нас 11% машин, в них 29% покинуто машини. Скажімо, коли ми бачимо 33% покинутих танків і 29% покинутих БМП, це вже свідчить за певний тренд, за певну тенденцію. Так само, як і співвідношення по нищенню. Ви бачите, що нищити БМП українцям вдається краще, ніж нищити танки. Ну, ефективніше все-таки забронірування, ну, я маю, що відсоток враження вищий на винищення, ніж у танку. Ну, все-таки танк більш бронірований, це та й танків менше. Тепер по арті, що цікаво. Загальні втрати москвинської арти. Давайте я для разнообразия поставлю вам українські втрати, щоб ви могли насолодитися українськими втратами, значить, ну, що вони менше, ніж вас лякають. Ми про це ще поговоримо. 106 одиниць арти було втрачено ВС РФ, українцями 44. Це якщо брати москвинів повних 18 батарей. Це, да, 18 батарей і 7 батарей українських. Співвідношення на одну українську артсистему 2,4 москвинських. Знищено 47 москвинів, значить 8 батарей, 10 одиниць у нас знищено, півтори батареї, можна сказати. Співвідношення по знищеному на одну українську артсистему 4,7 москвинських. По пошкодженому 59 пошкоджено москвинських артсистем, 34 українських, співвідношення 1 на 1,7. Бачите? І якщо брати відсоток знищених, ефективність контрбатарейної боротьби, ефективність маскування, ефективність бронування, ефективність самого дрону ми можемо взяти. Знищено в українців 22% з тих, що отримали удари, значить, москвинів 44%. Бачите, в два рази вища ефективність знищення в Збройних силах України. Пошкоджено 77% українців, москвинів 56%. Ви бачите, що на третину гірше, можна сказати, вони працюють, не так добивають, як наші. І тепер цікаві дані за транспортні засоби. Ще раз повернуся до цих. Ви бачите, ось вантажівки і цивільні. Загальні втрати транспорту 345 одиниць, з них вантажівок 132 і цивільного 200, скільки там, 13, по-моєму. Да, 213, 345, що 62% становлять вантажні машини у втратах.
Зараз подивимося в Україні, бачите, 23 вантажівки, значить, і 91 цивільна. Загалом 114. Співвідношення на одну українську машину загалом 3 москвинських, а по вантажівках на одну українську 5,7 москвинських. Втрати вантажівок у відсотках в Україні становлять 25%, 62% москвинів, що свідчить, я не знаю, чи за стан їхнього транспортного парку, чи нам менше вантажівок, чи ми вже навчилися підвозити меншим транспортом, чи їм не до знищення наших тилових ліній постачання, чи ми більш ефективні в знищенні їхнього постачання, це теж уже варто клубу розібратися. Я достатньо довго показував ці всі таблиці. Ще раз подякуємо нашому брату Ендрю Перпетуа, і ви можете там це все знайти і самі проаналізувати. І що я ще хотів сказати наостанок, ви мені багато пишете тим, що незадоволені, наші патріоти незадоволені, що в українців так мало відносно втрат, що вони не стікають кров'ю, як би вам хотілося, патріотам, що Україна ще не стікла кров'ю в запеклій боротьбі за волю України або смерть, що не обрала смерть, а все ще обирає волю. Що я вам на це скажу? Ви гуманісти, ви рахуєте втрати людей в людях. А на війни втрати людей треба рахувати в батальйонах. І рахувати не по втратах, а по поповненню. Якщо по хвилях мобілізації, ми це робили вам, ви можете знайти мій сюжет, де є хвилі мобілізації Збройних сил України 22-23 з перспективою на початок 24-го року, то ми можемо порівняти, якщо нам не вистачає, бо формується 5 бригад, це, собственно, 5 танкових батальйонів і 15 механізованих батальйонів, 5 мехбригад формується. Інша справа, чи є в нас на це техніка. То москвини щось там, вони грають в те, що знову бригади переформовують на дивізії, переназивають, а дивізії неясного складу, як ми це з вами спостерігали в минулих сюжетах, що нібито дивізія такої там 47-ма, а з чого воно складається, мутно якось, що там, що в ній є. Ви розумієте, що переназвали, що там 3 танкових батальйони назвали полком, і це вже ого-го. Так ось я вам скажу, що виходить 20 батальйонів українці формують, а москвини формують, щоб позатикати діри, 63 чи 64, я вже не пам'ятаю, чи 65 батальйонів піхоти. Так кому не вистачає війська, у кого ресурсу менше? У нас, котрі формують 20 батальйонів, чи у них, котрі формують на затикання дир 60, у кого більші втрати, кому більше не вистачає, включіть елементарну непатріотичну логіку. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо дуже вдячні за підтримку нашого каналу, бо таки треба в усій формі. Хочете – донатьте, не можете, ми всім однаково, ми безкоштовно добре співаємо, то ставте лайки. А ще краще ставте лайки і підписуйтесь, щоб більше людей почули слово правди. Бай, я таки втомився, піду дивитися Баленсіагу.